Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як гарантовано кожному заробити по тридцять доларів та в подальшому заробляти п'ятнадцять доларів на кожному запрошеному другові. Щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Poloniex ми безкоштовно отримаємо тридцять доларів. Причому тридцять доларів зможуть забрати як і нові користувачі, так і старі користувачі, які зареєструвалися за моїм посиланням. Отже, переходимо за моїм посиланням, проходимо реєстрацію, після того підтверджуємо свій емейл, далі авторизуємось через свій логін і пароль і проходимо верифікацію. Верифікацію я безпосередньо вже проходив через мобільний додаток Poloniex. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми нажимаємо кнопку Депозит. Тут пишемо будь-який гаманець, я написав ел ті сі, копіюємо свою адресу ел ті сі і закидаємо на баланс не менше ніж двадцять доларів. Я ж рекомендую вам закинути не менше ста одного долара через ел ті сі, щоб швидко виконати всі умови. Далі ми переходимо в розділ Торгувати і нажимаємо на торгову пару. В пару, е, в пошуку пишемо ел ті сі і продаємо всі свої токени ел ті сі. Далі ми нажимаємо знову ж таки на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти, в пошуку пишемо Bitsy і нажимаємо на пару Bitsy ю ес ді ти. Тепер на всі кошти ми купуємо токени Bitsy, після чого їх відразу продаємо. І так нам потрібно зробити торговий оборот в парі Bitsy ю ес ді ти більше ста доларів. І нам потрібно робити цей оборот більше ста доларів чотири дні підряд. І залишити на балансі одинадцять доларів в токенах Bitsy до шістнадцятого грудня. Дивіться, якщо у вас є на балансі зараз тільки двадцять доларів, то вам потрібно ще три рази купити токени Bitsy і три рази продати токени Bitsy на двадцять доларів кожного разу, щоб загалом зробити торговий оборот більше ста доларів. Якщо ж у вас на балансі є сто доларів, то вам достатньо один раз купити або ж продати токени Bitsy на всі гроші. Так і за те, що ми зробимо торговий оборот більше ста доларів чотири дні підряд і залишимо на балансі одинадцять доларів в токенах Bitsy до шістнадцятого грудня, то ми за це гарантовано отримаємо двадцять доларів. Ось ви можете детальніше ознайомитись з цією акцією. І давайте відразу виконаємо ще і іншу акцію, щоб ще забрати додатково десять доларів за себе і десять доларів за друга. Знову ж таки переходимо в розділ Торгувати, нажимаємо на торгову пару і в пошуку пишемо Volt. Нажимаємо на пару Volt ю ес ді ти і тепер на всі гроші купуємо токени Volt і після чого відразу продаємо токени Volt. І нам потрібно просто зробити торговий оборот більше ста доларів, і за це ми гарантовано отримаємо десять доларів.
Якщо у вас є на балансі зараз тільки двадцять доларів, то знову ж таки вам потрібно ще три рази купити токени Volt і три рази продати токени Volt на двадцять доларів кожного разу, щоб загал-, щоб загалом зробити торговий оборот більше ста доларів. Якщо у вас є на балансі сто доларів, то вам достатньо один раз купити або ж продати токени Volt на всі гроші. Так, дивіться, за те, що ми зробили торговий оборот більше ста доларів в парі Volt ю ес ді ти, нам гарантовано прийде плюс десять доларів. Також за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот більше ста доларів, ми також гарантовано отримаємо десять доларів в токенах Volt. Е, власні кошти, які ми закинули на депозит, ми не виводимо до двадцятого грудня, а виплата по цій реферальній програмі нам прийде на баланс до кінця цього місяця, тобто до тридцять першого грудня. Отже, давайте підсумуємо. Нам потрібно зробити торговий оборот, а саме купити-продати в парі Bitsy ю ес ді ти більше ста доларів. За це ви додатково отримаєте п'ять доларів. Якщо ви будете чотири дні підряд робити торговий оборот більше ста доларів в парі Bitsy ю ес ді ти, то отримаєте ще плюс п'ять доларів. І якщо залишите на балансі одинадцять доларів в токенах Bitsy до шістнадцятого грудня, то отримаєте ще додатково плюс десять доларів. Отже, в підсумку заробите двадцять доларів. Якщо ви ще зробите торговий оборот більше ста доларів в парі Volt ю ес ді ти, то отримаєте ще додатково плюс десять доларів. Тобто з цих двох акцій ви заберете тридцять доларів. Е, також, якщо ви запросите свого друга по своєму реферальному посиланню, він пройде верифікацію і зробить оборот більше ста доларів в парі Bitsy ю ес ді ти, то ви за такого друга отримаєте ще плюс десять доларів. І також за кожного друга, який зробить торговий оборот в парі Volt ю ес ді ти, ви заберете ще плюс десять доларів. Е, тобто загалом з цієї акції ви заберете тридцять доларів і заберете п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Ця акція діє як для нових, так і для старих клієнтів. Тому, в принципі, кожен зможе забирати тут, е, тисячу двісті гривень за себе і шістсот гривень за кожного запрошеного друга. Е, підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.